Отже, з чого ми починаємо з вами? Починаємо з вами з повторення. Скажіть мені, будь ласка, так, хто готовий, можемо вже на смайлику піднімати руку, відмічати, хто вже готовий давати відповідь. Що таке текст? Що таке текст? Поняття тексту ми з вами розглядали в третьому класі, вчили правила і цікавить мене питання, що таке текст. Піднімаємо руку, хто впевнений, хто знає відповідь на це питаннячко. Так, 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 так. Давай, Аріна, ти була першою, будь ласка.
Я?
Да.
Текст – це речення, пов'язані між собою за змістом.
За змістом, так, за змістом це текст речення, які пов'язані між собою. Юсіф, скажи, будь ласка, які тексти ти знаєш? Тільки звук включи. Угу. Давай. Текст ро... Почекай, почекай. Ми з Юсіфом говоримо. Текст розповідь. Це текст. Як... Далі. Текст. Які ще два типи текстів є? Текст розповідь, у якому щось розповідається.
Можна?
Є те- текст питальний, там, де щось, щось спрашують.
Єгор. Ні, там немає такого, в нас немає такого тексту.
Я знаю.
То речення питальне.
Ще три.
А Єгор, будь ласка. Текст розповідь.
Можна я?
Єгор, будь ласка.
Я знаю ще три.
Текст розповідь. Далі текст опис і текст
Опис. Міркування.
міркування. Ото те, яке треба повторити.
А ще єсе є.
Аріна сказала, що текст питальний, але це Аріша перепутала з реченнями. Речення є окличні, на кінці яких стоїть знак оклику,
І ще є текст єсе.
Я вже зрозуміла, що я перепутала.
питальні – це текст, у яких стоїть знак питання. Так. Отже, з яких частин складається текст? Аріна Писарєва, будь ласка.
З яких частин складається
З яких частин? Як називається початок?
основна і
Тихенько, будь ласка.
Можна я, Катерина Юрівна?
Ні, у нас є ще інші учні. Руслан Гаврилюк, будь ласка. Частини тексту. Три частини тексту.
Радо, е, основа
Основа – це будова слова.
Юсіф, які типи тексту, які частини тексту ми знаємо?
Основна частина.
Зачин. Далі.
Не кінцівка.
К.
Основа. Основа.
Кінцівка.
Кінцівка, а між ними
Основна частина.
Основа.
основна частина. Так, але не викрикуйте, будь ласка. Зачин – це початок. Далі основна частина – це де розказуються всі події. І кінцівка – це те, де підведення підсумків та частина і висновок. Скажи мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, Діана Іванова, що таке тема тексту? Ми з вами говорили це, що кожен текст для чогось пишеться, і в кожному можна визначити тему. Тема – це те, що це таке тема тексту?
Навіщо писали текст?
Єгор, будь ласка, тільки мікрофон. Тема тексту.
Ро- розповідається.
Це те, про що в тексті розповідається. Так, це те, про що розповідається. Якщо ми говоримо про мету тексту, то це те, чого наш автор хотів навчити, написавши цей текст. Чи щось у нас виховати, чи чогось навчити, чи щось, можливо, в нас розбудити любов до батьківщини. Тобто це вже мета, з якою метою, для чого він був написаний. Це мета. Сьогодні продовжуємо працювати з вами з текстами. Але перш ніж необхідно розгадати ребус. Отже, дивимося, будь ласка, перший малюнок – це що таке?
Ведро.
Що?
Ведро.
Ведро.
Відро, відро. Отже, нам треба записати першу та п'яту літеру із слова відро. Перша – це В, п'ята
О.
О.
Я вже знаю.
Так. Далі серп.
Я вже
Перша буква С, друга
Е.
Е.
Восени.
І ножиці восени. Так, сьогодні текст також буде присвячений осені, оскільки продовжується осіння пора, закінчується перший місяць осені В. Тому восени. Восени. Ось. Подивися, подивіться, будь ласка, осіння пора, в принципі, таку ж саму картину ви можете спостерігати зараз, подивившись з вікна. Ще декілька тижнів і взагалі всі листочки стануть жовтенькими, І перетворяться все на осінню таку жовто-багряну казку. Зараз попрацюємо з словничком, попрацюємо і записуємо слово восени з нового рядочку, з великої літери, будь ласка.
Треба словникову роботу писати.
Ні, словникова робота не писати. Ми записуємо слово восени з нового рядочку з великої літери.
Очень красиво.
Вимикайте, будь ласка, звук, якщо заважає щось. Восени. Ми записали каліграфічно, гарнесенько це слово. І тепер, Ангеліна Петрова, скажи мені, будь ласка, скільки складів у слові восени?
В цьому слові три склади.
Три склади, тому що три голосних. Тому ми ставимо тире і записуємо це слово по складах. Перший склад буде який?
Во.
Во. Ставимо тире се.
Сени.
Ще раз скажу, що для того, щоб визначити кількість складів, є два способи. Перший – це підставити долоньку до свого підборіддя і чітко промовити слово, промо- кожен звук. Во, се, ни.
А в нас
Скільки разів підборіддя торкнеться нашої долоньки, що,
А нічого не записуєте, просто написати восени?
ну, те, що написано на екрані, так, восени.
Только словникову роботу написати.
Словникова робота не писати. Так, восени. Або ж останній спосіб – це по кількості голосних у слові. Таким чином ми можемо з вами попрацювати. Запишіть, будь ласка, речення, в якому використовується слово восени. Восени птахи відлітають у вирій. Записуємо каліграфічно з нового рядочку. Сонце моє, бери ручку. Каліграфічно, розбірливо пишемо восени птахи відлітають у вирій. З'єднання між літерами каліграфічно пишемо, в кінці ставимо крапочку. Самостійно олівчиком, будь ласка, знайдіть та підкресліть підмет та присудок.
Підмет, нагадую, підкреслюється однією лінією, присудок підкреслюється двома лініями. Підкреслюємо всі креслення, ми робимо простим олівцем. Хто забув? Беремо простий олівчик і підкреслюємо підмет та присудок.
Присудок, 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 присудок.
Підкреслюємо підмет і присудок. Головні члени речення. І так, головні члени речення – це підмет і присудок. Юсіф, підмет відповідає на яке питання?
На
Тихенько. Всі інші. На яке питання відповідає підмет? Назви, будь ласка, підмет у цьому реченні. Немає тут підмета в реченні, чи все ж таки є? Єгор, будь ласка. Тільки мікрофончик. І так, підмет, будь ласка.
Птахи
Присудок.
відлітають.
Відлітають. Хто птахи? Підмет. Птахи що роблять? Відлітають. Присудок. Абсолютно правильно. І так, давайте подивимося, будь ласка. Якщо підмет птахи відлітають, це присудок, то яким же членом речення виступає ось це слово восени у цьому реченні? Це тоді це що? Другорядний член речення. Як саме він називається, цей другорядний член речення, ми будемо розглядати з вами пізніше. Дивимось, будь ласка, давайте підберемо антонім до слова восени. Осінь, протилежне слово.
Навесні.
Навесні. Навесні. Записали, будь ласка, восени, антонім навесні. Тому що літо протилежне до літа зима, осінь протилежна весна за порами року. Тому восени навесні.
Є. Отже, ми починаємо з вами сьогодні роботу з оповіданням. Це оповідання вам вже відоме. Оповідання Василя Сухомлинського «Ластівки прощаються з рідним краєм». На уроках читання ми вже його читали. І зараз ще раз прослухайте аудіозапис цього оповідання, щоб у своїй пам'яті відтворити.
Багато років під стріхою однієї хатини жили ластівки. Весною вони повертались з вирію, ластів'ят виводили, а восени відлітали в теплі краї. У хатині жили батько й мати, була дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала теплого весняного дня, коли з'являються ластівки. Це було для Оленки справжнім святом. Улітку дівчинка любила дивитися, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. А восени, коли вони відлітали, ставало сумно, немовби розлучалися з дорогими друзями. За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю, сідала на телефонних дротах напроти двору і довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вона прислухалась до їхнього тривожного щебетання і думала, чому це вони так довго сидять. І маму спитала, чому? Вони прощаються з рідною землею, бо дорога до теплого краю далека і важка. Оленка підходила до зграйки ластівок, що сиділи на дротах. І їй дуже хотілося, щоб ластівки із нею попрощалися.
Ось таким чином згадали ми з вами ще раз це оповідання. І саме з ним будемо сьогодні працювати. Отже, спробуємо усно спочатку дати відповіді на питання. Руслан, де жили ластівки, ластівки багато років? Ти щойно слухав оповідання. Де вони жили? Касьян.
Під, під стріхою.
Вони жили під стріхою однієї хатини. Тільки повними реченнями, будь ласка. Ластівки жили багато років під стріхою однієї хатини. Так, дивимося далі. Ангеліна Петрова, твоє питання. Хто жив у цій хатинці? Повним реченням.
В цій хатинці жив
Хто жили у хатинці? Діти, як ви слухали щойно оповідання? Хто жили у хатинці? Мірон, будь ласка.
А я не чув, щось заважало.
Угу. Отлично.
Можна я?
Будь ласка.
У хатинці жили е, дівчинка ма, ма,
Спочатку батько,
Батько, мати та Оленка, мабуть.
батько, мати та Оленка. Так, у хатині жили батько, мати і донька Оленка. Дивлячись, як ви відповідаєте на питання, одразу зрозуміло, як ви читали це оповідання на уроках читання в домашньому завданні. Навіть не пам'ятаєте, про кого йшла мова. Дивимося далі. Наступне питання. Що любила дівчинка? Що вона любила?
вона любила дивитися, як ластівки ходили своїх пташенят та вкладаються
Що було? Вона любила, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. Чудово, так. Дивимося далі. Наступне питання. Що робили ластівки перед відльотом? Де вони були? Що вони робили?
сиділи на телефоні.
Сиділи на телефонних дротах.
Вони збиралися з граями і довго сиділи на телефонних дротах. Так. Дивимося далі. Яке було бажання у Оленки, коли вона підходила до цих пташенят? Щоб вони,
То вони попрощалися з нею.
щоб вони, ластівки, попрощалися із Оленкою. Ми з вами будемо записувати письмовий переказ до цього оповідання за планом. План переписувати ми не будемо. Дивимося. Ось план, п'ять питань. Ми зараз частково почнемо виконувати цей переказ, а останні декілька питань ви вже потім допишете самостійно і надішлете потім уже фото цього переказу. Отже, пишемо посерединці. Давайте напишемо переказ, щоб відрізнялося.
Посерединці ми пишемо переказ. І починаємо зараз відповідати на питання, писати переказ за планом. Де жили ластівки багато років?
Катерина
Повним реченням.
Катерина Юрівна,
Дуже ба-
Щас, почекай, почекай, що, Арін?
а питання треба записувати?
Ні, ні, ми пишемо одразу відповіді. Багато років
багато років ластівки жили під стріхою однієї хатинки.
пишемо з нового рядочку, з абзацу. Багато років, багато років. Сонечко, ми всі пишемо. Багато, відповідь на перше питання. Всі зрозуміли?
А ви відправите фото пану у класу, щоб ми могли записати?
Дім, вона, це фото є у підручнику.
Так.
Allah.
А.
Ми пишемо багато років ластівки жили, багато років ластівки жили під стріхою однієї хатини. Багато років ластівки жили під стріхою однієї хатини. Ось. Багато років ластівки жили під стріхою однієї хатини. Багато років ластівки жили під стріхою однієї хатини.
Може, я друге, Катерина Юрівна?
Давай. Хто жив у хатинці?
У хатинці,
У цій хатинці
Карін, давай.
хатинці жили, жили батько, мати і Олена.
Тож, дивіться, але зверніть увагу, у нас у речення якраз закінчується словом хатина. Тому друге ми не можемо починати знову ж словом хатина. Ми можемо замінити у ній жили батько, мати та Оленка. Тому після крапочки ми пишемо з великої літери у ній.
Жили батько, ставимо кому, у ній жили батько, кома, мати та Оленка. Крапочка. У ній жили батько, мати та Оленка.
Чи
У ній жили батько, мати та Оленка. Дописали і поставили крапочку. Відповідь на третє питання скаже, будь ласка. Відповідь на третє. Аріна Писарєва, будь ласка.
любив.
Що любила дівчинка? Повним реченням. Аріні треба ввімкнути мікрофон. Вона ніяк його не вімкне. Єгор, будь ласка. Що любила дівчинка?
Вон,
Вона
вона любила дивитися, як ластівки годують пташенят
І?
і вкладають спати, їх спати.
І вкладаються спати. Пишемо повне речення після крапочки з великої літери. Дівчинка любила. Дівчинка любила дивитись. Дівчинка любила дивитись. Ставимо кому. Як ластівки годують пташ.
Можна я перейду на чорний екран?
А ми закінчуємо. Як ластівки годують пташенят. Перезайди. Ставимо. І вкладаються спати.
А, ладно, я так уже.
вкладаються спати. Дівчинка любила дивитись, як ластівки годують пташенят і вкладаються спати. Дівчинка любила дивитись, як ластівки годують пташенят та вкладаються спати. Будь ласка, дивіться, я показую, якщо раптом хтось забув.
Так. Все.
Дивимось.
Я же говорю, у меня черный кат, у детей тоже что бывает.
Дівчинка любила дивитись, як ластівки годують пташенят і вкладаються спати. Крапка. Ось таким чином, ще раз послухаємо. Багато років ластівки жили під стріхою однієї хатини. У ній жили батько, мати та Оленка. Дівчинка любила дивитись, як ластівки годують пташенят і вкладаються спати. Таким чином, ми з вами разом відповіли на три питання із плану. На три питання плану із п'яти. Четверте і п'яте питання ви спробуєте на них віддати відповіді самостійно. Самостійно. Зверніть, будь ласка, на це увагу. У вас план на сторіночці двадцять третій вашого підручника. Ось цей план у підручнику. Ви відкриєте зараз підручник і допишете ці два речення. І надішлете мені фото. І все. Це буде вашим завданням. Перші три речення, перші три пункти ми з вами виконали.
Яка сторінка?
Друге, тре, четверте, п'яте ви самостійно на двадцять третій сторіночці.
Виконаєте і надішлете фото. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Все. Тоді на цьому ми з вами закінчуємо. Питань більше немає ні в кого щодо цього переказу?
Ні.
Ні.
Ні. Тоді ви дописуєте відповідь на четверте і п'яте питання. Ось вони, четверте і п'яте. Ви дописуєте відповідь на ці два питання і надсилаєте мені потім фото цієї роботи. І все. Все, дякую вам за увагу. Зустрінемось уже завтра. До побачення.
До побачення.